З Новим роком йду до хати, що вам маю побажати? Щастя й гаразду, щоб прогнать усю біду, ані вітру на загаті, ані орків в нашій хаті, щоб родило все в полі. Хліба, що було доволі, в ложці, в мисці і в колисці, грошей повна скриня, ще й багата Україна. Щедрий вечір, добрий вечір. У нашого пана високі гори, свят, свят вечір, свят, свят вечір, свят. Високі гори, сади виногради, свят, свят вечір, свят, свят вечір, свят, сади виногради, яворові пташки, свят, свят вечір, свят, свят вечір, свят. Ой, ідуть здалека, ой, білі вітри, свят, свят вечір, свят, свят вечір, свят, сади коло хати, пташки розогналися, свят вечір, свят, свят вечір, свят. Ой, ти не журися, а не господарю, свят, свят вечір, свят, свят вечір, свят. Сади посадила, пташки половила, свят, свят вечір, свят, свят вечір, свят. Ой, ти святий Ілля, та й співай Ой, де були сошки, а там стоять сошки, свят, свят вечор, свят вечор, свят вечор.
Ваші оплески! Народна артистка України! Гучніше!
Дякую. Щедрівочка була записана на Вінниччині. Тому наші композитори, як записували, записали дуже високо. Ну, я витягла. Сьогодні таке вечір. Хоч з дороги вчора приїхали з ногами пухшими, зато голос не підвів сьогодні. Щедрого вечора вам, хай сьогодні свічі горять і на столах, і на вікні, у всій Україні, і в далекій, і в далекій стороні, там, де б'ється серце нашої рідні. Хай святкує з нами вся родина, тому що народився Бог. Слава Богу! Слава Богу! Слава родині! Слава Україні! Поїхали! Феофан Прокопович, хто кріпко на Бога уповає? шістнадцяте століття. Хто кріпко на Бога уповая, той недвижим смотрит на вся злая. Ему ни в народі я теж бідний, не страшен мучитель звіровидний. Ему на народі я теж бідний, не страшен мучитель звіровидний. Не страшен из облак гром парящий, ниже от южных стран вітер шумящий, когда от смертного страха полны, Адриатические движет волны, когда от смертного страха полны, Адриатические движет волны. А ще мир сокрушен распадеся, сей муж никогда не содрогнеся, прах тіло розвіє падеж лютий, а духа не може ти зринути. Прах тіло розвіє падеж лютий, а духа не може ти зринути. Сило, тебе єдиного сіє діло, без тебе і в дуні ми ужасний, при тобі і самий страх не страшний, без тебе і в дуні ми ужасний, при тобі і самий страх не страшний. Не страшний. Саме головне – дух. А дух українців непереможний. Ми дивуємо світ сьогодні нашою силою, нашою любов'ю до землі. І я дуже прошу, хлопці сьогодні, сини наші, ви бачите, в яких вони умовах сьогодні. Давайте за них піднімемо сьогодні чару. І хай Боженька, маленький Боженька нас благословить. Підніміть, підніміть келих. Дай Боже їм сил, дай Боже їм тепла, здоров'я, щоб холода їм були як тепло, щоб морози їх Як кажуть, збирали докупи, і щоб вони ще більш були сміливіші. Я люблю їх безмежно. І жіночки, дівчата. Ми сьогодні тил, їхній тил. Ми, якщо молимось, все відбувається. Скажу таку історію. Молилися за хлопців, позакривали очі, і я побачила, як неначе парасоль така над землею, над Україною, бордово-червона. І між ними так ці, господи, шашлики такі, якесь м'ясо висять. І моя ця вчителька каже: Боже, буде ще з Україною, давайте бігом молитися. Бо, бо шашлики – це ракети. <laughs> Якщо переводити на духовний світ, це, це ракети. Дівчата, давайте молитися. І да воскресне Бог, і Богородичне, і Отче наш, до речі, Отче наші, Отче наші, треба казати, слава Отцю і Матері, і Сину, і Святому Духу. Тому що є чотири іпостасі: північ, південь, захід, схід. Тому що є вода, земля, вогонь, повітря, все в чотирьох іпостасях. А ми в Отче наш не кажемо ці іпостасі, ми кажемо скорочуємо, може це неправильно. Матір якось відсунули трошки у закінчення молитви. Тому ми сьогодні, матері, повинні молитись. Ідемо по вулиці з дитинкою. Хлопчики, синочки, Боженьку, прикрий їх, Господи, спаси, вони ж не вінчані ще там є. Так як я в чотирнадцятому році казала, не вінчаних хлопчиків і дівчат не цілували, на м'ясо відсилали. А сьогодні у нас є сила сказати ні. Ми повинні їх своєю любов'ю захистити, своєю великою жіночою материнською любов'ю. Поїхали! Єва сина породила. Третя пісня була. Третя коляда. Ну тоді я сама. Якщо немає, поколядую.
Сином сина прикриває, син до матки промовляє. Бог з тобою, не лякайся, Бог з тобою, не лякайся, ти дівою називайся. А янголи заспівали, а янголи заспівали, всім пророкам розказали, що Ісус Христос народився. Ісус Христос народився. Славімо Його! Ми ще будемо завтра співати і ще будемо під Новий рік співати. Дякую.